Розпаковка із села. Привезла Саші баранину, він її дуже сильно любить, я, ні, я такого не їм. Зробила іще джерки, ось дома посушила. Е, нарвала була малини і ожини, вона, правда, трошечки вже воно присіла, бо був повний лоток. Е, тоді тут вишні і смородина, а в другому кульку у мене порички. Це я буду компот, компот варити. А іще привезла ось такі хвилясті. Саша тут постійно дивиться фільми, а я кажу, чого без мене? Кажу, давай разом будемо дивитися. Так що це ось о, е, до фільмів. <laughs> Цілих три ящики е, грінок. Взяла ще зелені на окрошку. Тут огірків багато, кабачків понабирала, тут цибуля, морква, картошка, все домашнє, <laughs> все свіже, з города тільки.